Як відомо, мама, яка була і мамою хлопчика, і мамою дівчинки, знає, що це два абсолютно різних стани і дві абсолютно різні любові, які ти відчуваєш. Зазвичай мама дівчинки вже знає, як виховувати свою доньку, хоча б на власному прикладі, спираючись на якісь свої спогади з дитинства та власні вподобання. Коли жінка стає мамою хлопчика, якщо в її житті не було братів або якогось прикладу виховання чоловіка, то для неї це стає чимось новим. Адже саме на неї лягає відповідальність за виховання майбутнього чоловіка, який також повинен буде створити свою сім'ю, бути вірним чоловіком і надійним супутником для своєї жінки. Тому найголовніша порада для мам, які виховують хлопчиків, це те, що вони самі повинні бути щасливими. Тому що якщо мама хлопчика щаслива, вона передає своїй дитині ту саму жіночу енергію, яка, по-перше, наповнює його і, грубо кажучи, ставить його міцно на ноги. Тому якщо мама відчуває себе щасливою, як я вже сказала, вона дарує своїй дитині відчуття любові і нічого не вимагає взамін. Вона знає про його захоплення, але при цьому не контролює кожен його крок. Вона підстраховує дитину, але при цьому дає своєму синові можливість робити самостійні помилки і виносити з них певні уроки. Найголовніше – це те, що мама розділяє свою роль як мами хлопчика і як мами для свого чоловіка, точніше не мами, а дружини, і проводить якісний час як зі своїм сином, так і зі своїм чоловіком. Тому що на певному етапі розвитку хлопчика, зазвичай це вік від чотирьох до шести років, настає так званий едіпів комплекс або, навіть правильніше сказати, едіповий період. Це коли дитина намагається замінити собі, точніше, поставити себе на місце протилежного з батьків і в цьому випадку намагається бути для мами не просто сином, а навіть чоловіком, витісняючи тата, грубо кажучи, з родини. На психологічному рівні. Тому дуже важливо, щоб мама давала дитині зрозуміти, що є тато, і це її чоловік, з яким вона живе, якого вона любить. І є син, місце якого, на жаль, ну, точніше, не на жаль, а саме місце якого займає дитина. Тому дуже важливо, щоб тут не змішувалася фігура тата, а син залишався сином, а чоловік залишався чоловіком. Тому що в подальшому порушення такої взаємодії може призводити до так званого комплексу Мардона-Будниці. Це коли чоловік може заводити з однією жінкою сімейні стосунки, вона народжує від нього дітей, але після цього у нього повністю зникає будь-який сексуальний потяг до неї. І він більше не може підтримувати з нею повноцінні сексуальні стосунки, тому що вважає, що вона тепер свята, вона народила йому дітей, і більше вона його не збуджує. Замість цього його збуджують лише жінки легкої поведінки, з якими він буде займатися тільки сексом.
І крім цього, він більше нічого від них не вимагає, що завдає шкоди як самій сім'ї, так і самому відчуттю чоловіка як чоловіка. Тому найголовніше у вихованні хлопчиків – це щоб жінка відчувала себе щасливою і коханою як сама до себе, так і від свого чоловіка та своїх дітей. Тому для того, щоб хлопчик був успішним, впевнено стояв на ногах, ми, мами, повинні в першу чергу думати про те, щоб робити щасливими самих себе.